Усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми чули такі слова, які вражають нашу свідомість. І коли прийде Син Людський у славі, то відділить одних від інших. І ті, котрі будуть праворуч, він скаже: прийдіть, благословенні Отця мого Небесного, і наслідуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодний був я, і ви мені дали їсти, був спраглий, і ви мене напоїли, нагим був, і мене одягнули, був подорожнім, і ви мене прийняли, був недугуючим, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. І тоді праведні скажуть: коли ми тебе таким бачили, Господи? І Господь у відповідь каже: істинно кажу вам, що те, що ви зробили одному з цих братів моїх менших, то зробили і мені. І тоді Господь звертається до тих, котрі стоять ліворуч. Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготований дияволу і тим, що служили йому. Чому саме так скаже Господь? Тому що це відноситься до відповідної категорії людей, які нічого за своє життя доброго не зробили, а напроти чинили лише тільки одне зло. Вони шукали лише в цьому світі користь для себе. Вони наживалися на людському горі, на людських нещастях, на людських бідах, на несправедливості і притисняючи слабких і незахищених, і саме з такою егоїстичною, ненаситною, ненажерливою і жорстокою душею вони залишають цей світ без покаяння. Ми знаємо, що перше пришестя Господа, воно було буквально переповненим такого, скажімо, глибокого, невич... невич... глибокої, да, не... глибокого невичерпного смиріння. Ми бачимо, що все те, що шукає сучасний світ в матеріальному плані життя, і все те, чим пишається цей короткочасний світ, було відкинуто Боголюдиною Христом без будь-якої уваги, як нічого не варте. І Господь Він явив себе в цьому світі і забажав явити саме таким, не в блискучій, перевершеній земній славі і також в оточенні, в оточенні пишності чи сяючої краси, краси серед шуму яскравих урочистостей, гучних та гучної радості від захвату, від його слави і величі. Він прийшов в цю країну, як кажуть богомудрі, богоносні люди, саме прийшов в ту країну, в котру вигнані порушники закону Божого, правди Божої і любові. Він прийшов саме до них, от, яким дав своє життя і все необхідне для цього життя. Він перебував і жив посеред них як визволитель і спаситель, розділяючи з ними усі біди і скорботи. Він був як один з убогих, принижений людьми. Він був як подорожуючий, який не має де голову схилити. Він був поруганий, гонимий і осипаний безчестями і обкладений лайкою людською. Він був тим, котрий постійно добром відповідав на зло. І своє, свою земне подорожування він закінчив смертю, мученическою, ганебною і безславною, смертю злочинця і раба. Але саме таким чином, саме таким шляхом любові, прощення і терпіння він зумів перемогти цей світ, він зумів здолати, здолати смерть, здолати гріх і диявола. І друге його пришестя у незбагненній для нас славі, воно відбудеться для чого? Це буде для нас дуже великим іспитом, наскільки ми справилися з тим завданням, яке нам було доручено. Чи навчилися ми вірити по-справжньому, любити, терпіти, допомагати, співчувати, співстраждати. Ось це буде для нас дуже великий іспит, тому що Господь каже: я хочу милості, а не жертви. Суд без милості тим, хто не творив милості, каже апостол. Справа в тому, що милість – це є та сама ознака, це є показ тої практичної любові, яку ми проявляємо по відношенню до інших. От, і Господа, ми як бачимо, що не стануть цікавити, як ми молилися, тобто скільки ми там вичитували канонів чи кафізмів, як ми постували, наскільки був цей піст строгим таким, от, вимогливим для себе, ні поклони наші, ні нічні стояння перед Богом, ні те, що ми дотрималися відповідних обрядів і навіть канонів. Ми бачимо, це дуже така яскрава ілюстрація страшного суду. Ми бачимо, що Господь від нас чого чекає? Чи ми вірно користувалися тими духовними скарбами, які має Церква Христова? Чи ми дійсно оцими духовними ліками, які призначені для нашого духовного зцілення, тобто спасіння, ми дійсно їх правильно використали? Чи ми дійсно намагалися досягнути любові, тому що любов є сукупність досконалості. І саме цього, і не більш, Господь шукає, і не менш, Господь шукає від кожного з нас. І е, ми знаємо, що саме милість приведе до Христа тих людей, які творили добро таємно, які приховували це добро від людського зору, які не робили собі реклами, наскільки я добрий чи розумний. Милість приведе до Христа саме тих людей, які ніколи не відповідали злом на зло, лихослів'ям на лихослів'я, образами на образи. Милість приведе тих добрих пастирів, які з щирою любов'ю годували нетлінною їжею, тобто Словом Божим, інших, які шукали саме цю їжу. І тих пастирів, які довготерпіло чекали і відвідували своїми порадами, теплою увагою ув'язнених сатаною, закутих в кайдани невір, невірства і гріха. І шукали тих, котрі збилися з вірного шляху і стали на шлях погибелі. І вони навертали терплячки, вони навертали їх на шлях правди і любові Христової. І милість приведе до Христа тих смиренних іноків, які жили Христом і Його любов'ю, і цю любов розділяли з іншими, які залишили все заради Христа, і не забажали нічого мати іншого, окрім Христа, тобто цього нетлінного і вічного скарбу. Милість приведе до Христа тих, які теж були сповнені до себе милості, тобто зуміли вони звільнитися від поневолення страстями і гріховними падіннями і стали на шлях покаяння, самі себе осудили, визнали себе недостойними Бога і Його ласки. Ось <clears throat> саме це є критерій любові, тому що суд Божий, в чому він полягає? Апостол Іоанн Богослов каже, що суд Божий в тому полягає, що світло прийшло в світ, але ж люди полюбили більше темряву. Справа в тому, що ненависть, вона не терпить любові, зло не терпить добра, лукавство не терпить правди, і так можна, ми можемо продовжувати це. Преподобний Ісаак Сирський каже так, що любов Божа діє двояко, що вона веселить добрих людей і карає грішних. Тобто не Господь стане причиною кари чи вічної муки людської душі, а саме стане те зло, яке людина зібрала і накопичила протягом життя, і з тим злом вона увійшла в ту вищу реальність. І там те зло буде її пожирати і буде її нестерпно мучити. Тобто причина в нас самих. Пекло і рай – це не якесь локальне місце, тобто якісь окремі місця, це саме є психологічний стан людської душі. Яким ми станом закінчимо, вийдемо з цього життя, він закарбується в вічності, і тоді ми вже нічого не зможемо змінити. Покаяння лише тільки тут присутнє, коли є для нас можливість, така, скажімо, безцінна можливість змінити свій шлях життя і зробити якийсь внутрішній переворот. І ми не знаємо ні дня, ні часу, ні року, ні навіть століття, коли станеться друге пришестя Христове у славі. Тому сам Господь каже, не ваше діло знати часи і строки, які поклав мій Отець своїй владі. Тому що люди люблять займатися таким, скажімо, от так, для них це як свого роду якесь таке хобі, займатися, коли все-таки, да, так, коли настане кінець світу. Ми повинні перш за все пам'ятати про те, що кожен з нас Він буквально на волосину відстоїть від світу вищої реальності і може бути покликаним в любу мить на останній суд любові і правди Божої. Тому ми завжди повинні бути готові не чекати страшного суду, а пам'ятати про свій особистий суд. Як каже народна мудрість, що смерть вона не за горами, а за плечами. І тому ми повинні бути досить пильними, уважними до себе і собі завжди ставити питання, чи готові ми зустрітися з Богом. Амінь.